Вітаю всіх на своєму каналі. Доброго дня! Шановні мої гості і мої підписчики мого каналу. Сьогодні вам покажу актуальне, принаймні як для мене, відео про використання інфрачервоної плівки, яка використовується в побуті для обігрівання підлог, для висушування овочів і фруктів. Буду коротким, тому що про все буду розповідати в процесі самого відео і коментарі вже кінцеві по використанню даної інфрачервоної плівки дам в кінці, мабуть, навіть другого відео, тому що в першому відео я покажу, як сушити грушку, як я підготовлював цей, як кажуть, матеріал. А вже в другому відео покажу таке, як сушіння винограду на даній плівці, яблук. От, і про проблемні питання, які виникали в процесі, як кажуть, випробування даної сушарки. Стосовно ось такої інфрачервоної плівки. Ну, звісно, не такої, а такої. От. Прийде мова саме про таку інфрачервону плівку. Ось так вона виглядає. От. Це залишився маленький кусок з того, що я придбав. Не мав я часу зробити так, як я хочу її вдосконалити в майбутньому, але зробив поки що в такому похідному варіанті. І що з того вийшло, дивіться. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових відео. Дорогі друзі, придбав ось таку інфрачервону плівку, цілих 3 метра, які в майбутньому хочу порізати на кусочки. Ну і зробити з них сушарку для овочів і фруктів. От, буду експериментувати і покажу вам, що з того вийшло.
Кожна така ячейка має 50 см. Ви бачите метр, решта два я вже відрізав і буду робити з них першу спробу сушарки на інфрачервоному випромінюванні. Поки що експериментально зробив наступне. Тих решта 2 метри, що я вам показував, під'єднав до електромережі. Ось воно. Має собі тут вмикач. О, постелив собі таку, як її назвати, утеплювач, плівка, яка кладеться під лінолеум чи паркет, чи ламінат. Саму тончу взяв 2 мм, щоб класти нарізані фрукти не безпосередньо на плівку, а на цей утеплювач, який можна зняти, помити і випрати у разі необхідності. Будемо пробувати. Дотримуйтесь правил техніки безпеки при поводженні з електроприборами. Як би то не було, дана інфрачервона плівка приєднується до електромережі, тому треба бути уважним. Крім того, кожен, хто буде застосовувати дану плівку у якості сушіння фруктів чи овочів, бере абсолютно всю відповідальність на себе, тому що моє відео є просто рекомендаційним і інформаційним. Ну, ні в якому разі не закликає чи спонукає когось робити саме так. Намив і почистив частково яблука і груші. Зараз їх буду різати на дольки і стелити на цю сушарку. Виглядає, як ви бачите, вже нарізана грушка на половині цієї сушарки. На відео я вам показую місця, як вони виглядають, як на інфрачервоній камері і на звичайній. От. На інфрачервоній ви бачите водночас температурний режим в різних точках автоматично він показує. Як ви бачите, там, де немає нарізаної грушки, температура сягає 36, і 37 і 40 градусів, а тут, де є грушка, вона, звісно, менша. Но ось я дорізав її вже до кінця.
От, і зверніть увагу, що та грушка, верхня частина грушки має температуру таку саму, як кімната, а нижня частина, де йде підігрів на інфрачервоній плівці, складає в межах 25, вибачайте, 36, 37, 40 градусів. В процесі сушіння, це, що ви зараз бачите, це все проводилося в один день. Я проводив різного типу заміри. Ось так виглядає грушка вже від ранку до вечора, тобто за пів дня. Тепер, як ви бачите, я хочу показати температуру, яка є знизу. От вона, бачите, 43-44 градуси під підложкою. Верх накрию ось таким утеплювачем, який утримує тепло. Побачимо, як воно буде нагрівати нижню частину. Ось накрив таким чином. І трошки пізніше виміряємо температуру в різних точках. Поверхня 25 градусів, а знизу під цим утеплювачем з фольгою вона складає 36, 37 і так далі. А верхня частина 25. От, уже замітно на самій інфрачервоній плівці, бачите, воно має 32 градуси. В подальшому я ту верхню частину зняв, тому що вона перешкоджає випаровуванню і не раджу так робити. Сама грушка, чи то яблуко, чи то що інше, що ви будете сушити, має бути відкрита. Ось з правої сторони стрілку я вам показую місця заміру на інфрачервоною камерою. Самі судіть, як воно все виглядає. Бачите, я вам показую заміри як самої температури грушки, самої плівки і оці місця між плівкою на плівці, де нагрівального елементу немає. Бачите, тут він 28, ось 29.
О, навіть 31, а тут він та ж саме 29-30. Для чого це я показую? Тому що я знизу поклав ось цю підкладку з алюмінієвою фольгою з метою перевірити, <clears throat> чи це впливає на підігрів з верхньої частини. Фактично ні. Я, звісно, залишив ту підкладку, бо вона буквально на 1 градус міняє температуру. Але в цілому, якщо в майбутньому робити цю сушарку, так сказати, поверхами, то, безумовно, ніякої підкладки не потрібно, воно буде мати більш позитивний ефект. Але то вже в майбутньому. От оце ви бачите зараз, яка температура грушки знаходиться під накритою тією фольгою. Тобто, бачите, різниці ніякої немає. Чи з відкритою, чи з закритою вона поверхня має температуру комнати, а нижня частина, де є інфрачервона плівка, має високу 35, 40 і так далі. В цьому і заключається весь ефект цієї інфрачервоної плівки, що вона гріє так, як сонце. Тобто вона не гріє повітря, вона не гріє все, що навколо неї, вона нагріває сам об'єкт, який в процесі і, звісно, віддає свою вологу. Бачите, верхня поверхня цієї фольги складає температурний показник комнати. Ну от, на другий день, ну фактично це не на другий день, це пройшло півдоби. Я решта грушки вже зібрав в одне місце, так більш кучками, а дорізав на те місце, що звільнилося, нову грушку. Ось вона. І так, добрі мої друзі, дивіться, другий день сушіння грушки. Результат ви бачите самі. Видно, як грушка, яка сушиться другий день, і видно, як сушиться грушка, яка була дорізана вчора на вільне місце. Зараз я так само зроблю і з решта грушкою. Дивіться, вона відстає легенько. От зараз я її скину на одне місце і тим самим Наріжу наступну. Все ж таки мої думки стосовно сушіння на цій інфрачервоній плівці я вам вискажу пізніше, коли попробую різні варіанти. Ну, ось перший результат першої партії. Будемо експериментувати далі. Це не просто грушка, це цукати. Ну, ось ви бачите, я зняв цей нагріваючий елемент, поклав його на підлогу, знизу положив підложку. Не дивуйтеся, що воно в мене то на стульчику, то на стульчиках було, то на підлозі. Я експериментував, пробував, як знайти найбільший, як кажуть, КПД, тобто, щоб температурний режим давав свій результат. Ну і з другої сторони, не хотів, щоб перегрівалися стільці. Ну, але так як я вже знизу підклав підложку, все решта, то я далі розмістив це на стільцях. Ось це перший результат двох партій сушки грушки. Це ця, що була в перших 2 дні. Це ця, що другий день другої партії. Спочатку скажу вам так, я не виключав цю сушарку протягом 24 годин, тому і результат такий швидкий, тобто грушка за 2 дні і була висушена, як одна, так і друга. Це нарізані яблука. Яблуко буде окреме відео, відео номер 2, сушіння на цій інфрачервоній цій плівці, тому не прогавте, підписуйтесь і будете завжди в курсі справ. Ось це для експерименту лишив частину грушки і частину яблук без ніякого підігріву. Побачимо, яка буде різниця. Ось це такі самі, як тут. Яблука такі самі, як тут. В один день різані.
Крім того, тут ви бачите, так як я казав, підложка така під лінолеум, чи під паркет, чи під щось інше, куди кладеться обігрівальний елемент. Тут я проекспериментував зразу на обігрівальний елемент звичайне полотно, полотенце, хебешна тряпочка чи щось інше. Побачимо, яка різниця. Ну, ось така картина. Ну що, друзі, коротенький маленький висновок після першого відео, після першого використання даної інфрачервоної плівки для сушіння грушки, можу сказати одне. Вибір зробив правильно. По-перше, по ціні, по-друге, по якості і по-третє, по можливостях і часу. Це дуже корисна річ. Правда, визначатися вам, чи це вам підходить, чи ні. Звісно, що даний варіант підходить більше для людей і для господарств, які мають у себе вдома велику кількість яблук, груш, сливок, ну, будь-чого іншого, що потребує сушіння, того ж самого винограду. От, але для тих, хто має дуже малу кількість або купує на ринку, то, звісно, як на мій погляд, можливо, навіть краще купити звичайну ту таку заводську сушарочку, на якій можна посушити там 5-6 літрів того чи іншого продукту. От. Але хто хотів би покласти, скажімо так, свого роду це на конвейер, то я би радив би таку річ. Дивіться наступне моє відео, де я показую, як сушив саме виноград кішмиш, з якого зробив ізюм. Ну і сам процес сушіння яблук. Воно майже не відрізняється від сушіння з грушкою. От, але буде корисно побачити вам. Грушка специфічний матеріал, вона більш соковита, вона більш солодка, вона більш сочна. І тому мало хто навіть береться за те, щоб сушити грушку на сушарках, але ця сушарка справляється з ним чудово. От. Так що запрошую до наступного відео. Дякую.